Протест проти правок в законопроєкті. Рідні військових в Южному зібралися втретє на мітинг. одинадцятого лютого жінки вийшли з новими плакатами. Розповідають, що не погоджуються з окремими пунктами в законопроєкті про мобілізацію.
Рішення ставки тридцять шість місяців, це хлопці повинні бути там тридцять шість місяців на тому ж нулю. Ось, а потім вони просто, знову ж таки, по рапорту, так, вони чекають, вони дуже чекають. Ставка буде приймати рішення за життя наших хлопців, за долю наших хлопців, буде вирішувати, зморились вони чи ні, чи вони зморились, але вони далі, далі продовжують службу. То я, я вважаю, це дуже несправедливо по відношенню до них. Ми хочемо, щоб влада почула і змінила от саме, саме оцю поправку за рішенням ставки. Ми її, ми її дуже боїмося. Також ще один пункт – це тридцять шість місяців для всіх. Тобто десь тил, який сидить з першого дня війни десь на Ки-, в Києві чи в, в Львові, і наші хлопці, які не вилазять звідти, це, це несправедливо.
Учасниці мітингу продовжують наполягати на необхідності дати можливість демобілізуватися через вісімнадцять місяців служби. Кажуть, їхні рідні мали короткі відпустки за ці два роки.
Звісно, змінився, ну, десь, ну, багато він не каже, там каже, там, тобі це не потрібно знати, але, ну, тримає все в собі і не може там все висказати. Повинен бути відпочинок, і повинна бути ротація, і я не знаю. Ну, дійсно, за ці два роки чому наша влада нічого не робила, ну, щоб було ким міняти наших чоловіків.
В цілому акція тривала трохи більш ніж півгодини. Такі ж мітинги цього дня пройшли і в інших містах України. Більше з мітингу в Южному дивіться у програмі «Об'єктив».